Вітаю всіх! Давно не було відео на цьому каналі. Чесно кажучи, немає про що розповідати особливо, немає особливої мотивації, тому що, на жаль, перегляди на каналі дуже впали. А якщо ви мені допоможете, будете підписуватися, поширювати відео, можливо, я буду все ж таки більш активно знову записувати мої відео про ігри, настолки, про цікаві книжки, про якісь цікаві цікавинки. Сьогодні я хочу розказати одну ідею, яку я почерпнула у книжці, про яку зараз, яку зараз покажу. Це італійська книжка з іграми. Вона мені дуже сподобалася, її мені подарували. І це збір, збірка ігор. І що цінного було у цій книжці особливо, що в ній ось такий набор фішок на усі ігри. І з цього я подумала, що я хочу поділитися з вами ідеєю, як можна створити гральний кубик з картонних таких а, картонних таких шматочків. Він не дуже зручний, але дуже цікаво ним гратися насправді. Зараз я ще раз її розберу. Покажу ось такі частинки. Ось такі. Тож, а тепер книжка. Які тут є ігри? Тут є ігри такі, щоб ходити просто, на тему казок відомих. Це Гензель і Гретель. Це гра ніби хрестики-нолики. Це ніби змії та сходи. Аліса у країні див. Це Пітер Пен.
Така дуже цікава гра. Чарівник країни Оз. Це просто ходити. Ось ця гра мені особливо сподобалася. Це е, щось таке, ніби хрестики-нолики, але ще більш просунута така версія. І Аладдін, але я трошки її не до кінця зрозуміла, але це теж так само щось типу хрестиків-ноликів. Якщо вам цікаво більш детально, напишіть мені, я розкажу, покажу, пограю. Можливо, якщо вам, в принципі, цікаво продовження мого каналу, так само підтримайте мене, будь ласка. І до наступних ігор.